Як оберіг отримує інформацію про нас? Є спільний наказ Міністерства оборони і Міністерства фінансів України про затвердження порядку електронної інформаційної взаємодії. Будуть надавати реєстраційний номер облікової картки платників податків, серія та номер паспорту, джерела доходів, дата прийняття на роботу та дата звільнення з роботи. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, щоб люди знали і не пропускали наступні відео. Тобто ТЦК будуть знати всю інформацію про громадян, але громадяни такого права їм не надавали. Це результати цифровізації та діджиталізації. Кордони незаконно закрили для виїзду громадян і тепер роблять, що захочуть. Згідно закону, поширення персональних даних без згоди суб'єкта персональних даних або уповноваженої ним особи дозволяється у випадках, визначених законом, і лише якщо це необхідно в інтересах національної безпеки, економічного добробуту, прав людини та для проведення перепису населення. Для того, щоб нас захищати, у Верховній Раді України передбачена посада уповноваженого із прав людини – омбудсмен. Але з цього приводу на його сайті розміщено роз'яснення, в якому йдеться про те, що передача особистих даних людей для захисту національної безпеки під час військового стану є законною. Крапка. Це означає, що на практиці Кабінет міністрів та Верховна Рада не допоможе громадянам захистити персональні дані. Допомоги можна чекати лише від суду, і остаточну крапку також може поставити лише суд. У разі потреби звертайтеся за допомогою, контакти в шапці профілю.